Вітаємо в ефірі К Т М. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Учні ліцею номер сімнадцять взяли участь у новорічному квесті. Льодова арена підсумувала рік, що минає. Фахівці Д С Н С нагадують про заборону феєрверків. В останній навчальний день дві тисячі двадцять другого року учні ліцею номер сімнадцять взяли участь у новорічному квесті.
Станцій. Всі вони цікаві, казкові, пов'язані саме з казкою і з новорічними і різдвяними святами.
На початку заходу учні поділилися на команди. Цього разу застосували цікавий підхід. Команди змішані, в них учні з різних класів. Діти напередодні отримали різнокольорові браслети, за ними й обирали команду.
Ми об'єднали дітей по кольорах. В одну команду можуть входити учні і першого, і другого, третього, і четвертого класу. Таким чином ми формуємо загальний колектив, не колектив окремого класу, а загальний колектив початкової школи.
На чолі кожної команди старшокласники. Вчителі ж весь час були у ролі вболівальників.
Вперше ми практикуємо таку подію. Чому? Тому що у нас взагалі на станціях задіяні і разом з дітками початкової школи ходять учні десятих-одинадцятих класів. Адже ми опрацьовуємо зараз напрямок лідерські здібності в нашому закладі і розвиваємо їх в учнів старшої школи.
Нікіта Петровський в оригінальному новорічному костюмі супроводжував одну із команд.
Я не вперше долучаюся до таких заходів. Ми відповідаємо за перший клас, водимо їх по станціях, і вони виконують завдання, які їм, собственно, на станціях дають. Ми часто проводимо такі квести, і майже у всіх квестах я участвую або як фотограф, або беру участь у саме квестах. На станціях стою, або виконую завдання з ними.
Михайло залюбки долучився до квесту, зізнається, що діти його слухаються.
Сьогодні ми в ролі, так сказати, учителів водимо свої команди по різним локаціям. Діти нас слухаються, нормально ходимо по станціям, проходимо всі квести. Дуже добре.
Діти мали пройти п'ять станцій, віднайти новорічну іграшку для імпровізованої ялинки, але перед тим, як прилаштувати її, написати святкове побажання.
Я б написала, щоб поскоріше була перемога.
Вже третій сезон в Олександрії успішно працює льодова арена «Снігова королева». Традиційно рік підсумовують показовими виступами юних фігуристів, присвячують захід новорічним та різдвяним святам. Так, двадцять дев'ятого грудня на арені виступали олександрійські фігуристки, вихованки секції фігурного катання, яких вже знають і на рівні держави.
Витончено, майстерно і впевнено олександрійські юні фігуристки провели свої новорічно-різдвяні показові виступи. двадцять дев'ятого грудня на льодовій арені «Снігова королева» було святково. Для юних фігуристок це ще й відповідальний підсумок року, що минає. Попри непростий воєнний час, арена працювала і зимові види спорту, попри все, розвиваються, наголошує Юрій Нос.
Були перебої, величезні перебої з електроенергією. Хто, наші мешканці, якщо слідкували за подіями, то бачили, що і каток вже і розстав був. Але, незважаючи на все, ми витягнули цей сезон. Я так рахую, що витягнули, і що попереду ще три місяці роботи. Ну, ми підготували наших дівчаток, хлопців, спортсменів. І я ну, рахую, що ми достойно виступили на, на всеукраїнських змаганнях. Маємо перші місця.
Олександрійські фігуристки віком від чотирьох до дванадцяти років тренуються не так давно, а вже мають відчутні результати. Тренерка секції фігурного катання задоволена результатами праці своїх вихованців. Розповіла, від чого залежить успіх у цьому видовищному, але непростому виді спорту.
Прагнення до цього спорту – це вкладатися у цей спорт на, на сто десять відсотків. Е, мати бажання, мати якісь результати е, для самого себе, доказувати самого себе, самому себе, що я можу. Та слухати тренера. <laughs> Зараз займаються понад двадцяти дітей е, віком з чотирьох до п'ятнадцяти років. Є також переселенці, е, тобто е, має дві, двох дівчинок з Харкова. Е, брали участь у всеукраїнських змаганнях з фігурного катання. Е, всі брали участь, е, більшість займало призові місця та дуже їх люблю. <laughs>
Окрім наполегливої праці на льоду, виступів на змаганнях різних рівнів, олександрійські фігуристки вже традиційно беруть участь у показових виступах наприкінці року. Для них це і звіт, і, звісно, свято.
Традиційним стало у нас таке феєричне шоу казкове перед новорічні і різдвяні свята. Це як традиція для нашої льодової арени, як звіт наших вихованців перед усіма нашими глядачами за ті досягнення, які вони досягли от в, за минулий рік.
Вероніка Дерев'янко менше року тренується на льоду, але почувається на арені вже впевнено. Радує результатами, перемагає у змаганнях.
Ну, десь місяців сім займаюся вже і маю великий досвід. Мені дуже Хочеться виступити і показати всім, що я вмію.
Мами фігуристок теж радіють успіхам дітей та допомагають їм розвиватися. Непростий зимовий олімпійський вид спорту – це ще й справжнє шоу, що поєднує у собі велику мистецьку складову.
Багато занять, багато льоду, багато часів на льоду, щоб е, дійти до того результату, до якого ти хочеш, треба наполегливо працювати. З того і це і праця батьків, це і праця дітей. Без батьків не вийде, так само без бажання дитини нічого не вийде. У дитини повинно бути бажання, дитина повинна прагнути до досягнень.
Ми почали ходити до війни, потім така сталася трагедія, що нас прервали наше тренування, але досягли певних результатів теж. Переповнюють емоції щастя, гордості за свою дитину.
Ще один зимовий вид спорту, який матиме розвиток в Олександрії – це хокей. На цьому акцентує Юрій Нос.
Наша обіцянка за нами – це е, зібрати хлопців та й дівчаток на хокей. Тобто у нас підтримка, величезна підтримка. Нам потрібні в Олександрії хокеїсти. Фігуристів наших знають вже по всій Україні, я вам скажу так. Коли наші приїжджають в якесь місце, місто на змагання, то кое-хто відмовляється разом з ними виступати, тому що вони розуміють, що це гарантовані наші перші, другі і треті місця.
Олександрійські фігуристки своїми цікавими виступами створили на льодовій арені свято. Натомість отримали аплодисменти, посмішки та подарунки.
Хлопавки, феєрверки та петарди є незмінними атрибутами новорічних свят, але не цього року. У зв'язку із введеним воєнним станом продавати, запускати та використовувати піротехніку заборонено. Правопорушників притягуватимуть як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності. Також рятувальники нагадали правила безпечної експлуатації гірлянд та графік роботи пунктів незламності у новорічну ніч. Святкові салюти щороку були невід'ємними атрибутами новорічних свят. Цьогоріч у зв'язку з воєнним станом продаж та використання піротехнічних виробів заборонено. На порушників чекають чималі штрафи.
Наразі в країні триває військовий стан, під час якого заборонено використання піротехнічних засобів. За їх використання на порушника чекає адмінстягнення. Але все ж таки, якщо ви використовуєте дані піротехнічні засоби, вам потрібно бути обачними та дотримуватись всіх вимог для їх використання. В першу чергу ні в якому разі не можна застосовувати дані піротехнічні засоби в будинку чи в будь-якому приміщенні закритому, тільки на відкритій території, та щоб поблизу не було ніяких перешкод для даної піротехніки. Це мається на увазі дроти електромережі чи дерева, або, можливо, поблизу будуть якісь навіси від будинків.
Але є такі вироби, які можна використовувати у приміщеннях. Головне – дотримуватись правил безпеки.
Є такі засоби, як бенгальські вогні, які все ж таки Допускають використання в приміщенні, в будівлі під час святкування Нового року. Під час їх застосування будьте обачними, адже розжарені частинки розлітаються в різні сторони та можуть потрапити на горючі матеріали, які знаходяться поблизу, та призвести їх тління з подальшим виникненням пожежі.
Незважаючи на аварійні графіки відключення світла, олександрійці все одно прикрашають ялинки та оселі гірляндами, які працюють від батарейок або пауербанків. Рятувальники нагадують правила їх безпечної експлуатації.
У зв'язку з тим, що зараз у нас в країні є проблематика з електропостачанням, в електромережі зачасту бувають перебої з напругою, що може призвести до короткого замикання. Тому вам дуже потрібно бути обачними під час використання електричних гірлянд та використання альтернативних засобів електропостачання. Бо у разі перепаду або неправильного використання даних засобів може виникнути коротке замикання, що в послідуючому призводить до виникнення пожежі. Перед використанням електричних гірлянд особливу увагу потрібно звернути на цілісність ізоляції та взагалі всієї гірлянди, щоб не було ніде відкритих оголених дротів.
Нагадали фахівці і про встановлені пункти незламності, які працюватимуть у випадку блекауту.
Служба порятунку нагадує, що незалежно від того, що йдуть новорічні свята, пункти незламності працюють цілодобово та без вихідних. Ви можете звернутися в ці пункти, де знаходяться генератори, ви можете зарядити свої електроприбори, а також випити гарячого чаю та зігрітися.
Це пожежні частини по вулиці Братська, десять, Йогансена, три та Героїв-рятувальників, тринадцять. Також працюватимуть намети Де Ес Ен Ес по вулицях Поштова, дев'ять та Садова, шістдесят. А на сьогодні це були всі теми випуску. З прийдешніми святами та спокійних вихідних. До побачення.
Андрій Райкович у своєму щоденному зверненні коментує події минулої доби. Пережили тривожну ніч, але українські П П О захистили наше небо. Знищено всі шістнадцять запущених ворогом шахедів. Друзі, вже завтра Новий рік. Нагадую, що комендантську годину ніхто не відміняв. Відповідальність за її порушення теж. Ще раз акцентую на забороні використання святкової піротехніки. Дякуємо нашим славним Збройним силам України за те, що ми